Від плюс тридцяти п'яти до плюс сорока двох градусів. Такі температурні показники Небесна канцелярія підготувала на дванадцяте липня для України. Істотних дощів в Укргідрометцентрі не обіцяють. Хіба що на Волині потріскану землю і спраглі рослини трохи збризне дощиком. Потужний антициклон вподобав нашу країну і вперто протистоїть спробам атлантичної вологи освіжити усе і усіх довкола. Синоптики нагадують, найбільша спека все ще попереду. Її очікують від тринадцятого до шістнадцятого липня. На Полтавщині упродовж п'ятниці небо буде ясним, а погода бездощовитою. Температура повітря вночі становитиме плюс двадцять три градуси, вдень тридцять три градуси із плюсом. У Кременчуці хмари небо не закриватимуть, отже, утримуватиметься ясна погода. Опадів синоптики також не прогнозують. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс тридцяти чотирьох, вночі очікується плюс двадцять чотири градуси. Хмарний ранок і похмурий день залишаться лише у мріях мешканців Горішніх Плавнів. дванадцятого липня у нашому місті ясно і спекотно, а також без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс двадцять чотири, денна становитиме тридцять чотири градуси із плюсом. Вітер східного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. дванадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять шість градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят першого – одинадцять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.